Ось це малюк. Атомна бомба, яка знищила Хіросіму. Ось це Кастл Браво. Найпотужніша ядерна зброя, яку коли-небудь підривали США. А ось це виріб шістсот два. Загалом за останні вісімдесят років в світі відбулось більше двох з половиною тисяч ядерних вибухів, і тільки два з них були бойовими – це Хіросіма і Нагасакі. Решта – це випробування, більшість з яких відбулося під час Холодної війни. тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року модифікований совєтський бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять злетів з аеродрому Оленьє. На дніще літака була прикріплена найбільша в історії ядерна бомба. Офіційна назва – Виріб шістсот два. Також відомий як Большой Іван, Кузькіна мать і найрозповсюдженіша цар бомба. Разом із ним полетів ще один літак-лабораторія, який буде робити відеофіксацію, яку не так давно розсекретили, і яку я вам сьогодні покажу. За дві години і три хвилини над Новою Землею, це архіпелаг в Північному Льодовитому океані, льотчик об одинадцятій тридцять скине бомбу. Вона була вісім метрів у довжину та важила двадцять сім тонн. Це як автобус «Богдан», щоправда, завантажений як далекобійна фура. Бомба була настільки великою, що вона навіть не влізла в модифікований під неї ж літак, тож її довелося підв'язати просто під брюхо тушки. Парашутна система важила вісімсот кілограмів і розкривалась площею тисяча шістсот квадратних метрів. Парашут був необхідний для того, щоб ці два літака мали бодай якісь шанси на виживання. Вчені давали їм п'ятдесят на п'ятдесят. Через сто вісімдесят дев'ять секунд на висоті чотири тисячі метрів ця бомба детонує. Але для того, щоб ви зрозуміли всі масштаби ось цього, а ця бомба була дійсно шалених масштабів, вона була у три тисячі вісімсот разів потужнішою, ніж ту, що скинули на Хіросіму, нам доведеться відправитися на кілька десятиліть назад. На дворі тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. П'єр та Марі Кюрі тільки що відкрили радій, надзвичайно рідкісний хімічний елемент. Ну, для того, щоб ви зрозуміли, наскільки він рідкісний, за весь час з моменту його відкриття люди змогли добути лише півтора кілограма радію. У тисяча дев'ятсот десятому році за один грам давали сто вісімдесят тисяч доларів або ж сто шістдесят кілограм золота. Його видобувають з уранової руди.
А ось це Демократична Республіка Конго, до шістдесятих років Бельгійський Конго, тобто колонія Бельгії. І ось тут на півдні є шахта Шинколобве. Це такий урановий та радієвий рудник. І, враховуючи ціну на радій, місцеві видобувають його круглий рік під сорокаградусною спекою в тіні, витягаючи уранову руду просто голими руками з землі. Як ви розумієте, смертність від такого була чималою. Але справа в тому, що ця руда містить оксид урану в шістдесят п'ять відсотків. Розумію, не зовсім зрозуміло, зараз поясню. Уранові рудники діляться на кілька типів. Низьконасичені мають менше нуль цілих одного відсотка, середньонасичені – це від нуль цілих одного до одного відсотка і високонасичені – це ті, що більше одного відсотка. Тож, цей рудник в Конго – це прям аномально багата уранова шахта. Але нюанс в тому, що уран тоді ще нікому не цікавий, бо шукають та радій. У тридцять п'ятому році людство розуміє, що уран має два ізотопи. Буває уран двісті тридцять восьмий, його в світі більшість, більше дев'яносто дев'ять відсотків, і він нам не цікавий. Наразі він ні на що не здатний. А існує уран двісті тридцять п'ятий, і ось його в світі дуже мало, менше одного відсотка. У тридцять дев'ятому році з'ясували, що двісті тридцять п'ятий можна ділити, вивільнюючи неймовірну колосальну кількість енергії. Саме це і стане основою для сучасних атомних електростанцій, яку будуть давати дешеве світло, дешеву енергію, а також для ядерних бомб. Частину тієї неймовірної руди з Конго вивезуть в Бельгію, і вона потрапить до рук Гітлера, коли той окупує країну в сорокових. Але нацисти підуть хибним шляхом і не зможуть зробити свою ядерну бомбу. А от інша частина буде вивезена в США, і з неї зроблять три перших атомних бомби. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року проведуть перше в світі випробування атомної бомби, підірвавши бомбу під назвою Трініті. І цей вибух став початком ядерної епохи. Менше ніж за місяць, шостого серпня, бомба під назвою Little Boy, ну або ж Малюк, була скинута на Хіросіму. шістсот міліграм урану двісті тридцять п'ять перетворилися на енергію, еквівалентну приблизно п'ятнадцяти кілотонам тротилу, що унесло одночасно від сімдесяти до вісімдесяти тисяч людських життів. До кінця того року ця цифра зросла десь до ста сорока тисяч, а загальна оцінка втрат за кілька років склала понад двісті тисяч людських життів. дев'ятого серпня Фатмен, або ж Товстун, була скинута на Нагасакі. Ця бомба унесла одночасно від тридцяти п'яти до сорока тисяч і загалом до дев'яноста тисяч людських життів. Треба розуміти, що нічого подібного ніколи не було. І ось одна країна, одна нація може за секунду стерти місто з лиця землі.
п'ятнадцятого серпня Японія капітулювала, і у всьому світі настав мир. <laughs> Звісно, що ні. Звісно, що ні, бо як мінімум існують росіяни. Совєтська ядерна програма вже також працювала над створенням своєї бомби. Щоправда, комуністи мали ряд проблем. Один з яких – це відсутність достатньої кількості урану, і цю проблему вони виправлять після того, як окупують Східну Європу. Для розуміння, перша совєтська ядерна бомба ер де ес один на шістдесят відсотків складалась з німецького урану, двадцять відсотків з чешського, три з польського і решта сімнадцять – це вже то, що видобуть на території самого ес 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 ер. Насправді, розмови про те, наскільки вона дійсно совєтська, ведуться і до сьогодні. І тут я не маю на увазі країну походження урану. Росіяни розбудували велику шпигунську мережу у різних колах своїх союзників. Їм навіть вдалося проникнути у Мангеттенський проєкт, це кодова назва ядерної програми США. Додамо сюди трофейних німецьких вчених, які працювали над ядеркою для Гітлера, і отримаємо непогану таку наукову базу. Втім, було б глупо заперечувати і величезну роботу місцевих науковців, які отримали все необхідне для розробки своєї зброї після того, як побачили її жахливі наслідки в Японії. І от в сорок дев'ятому році тюрма народів проводить свій перший ядерний підрив на території сучасного Казахстану. З цього моменту ласкаво просимо в світ холодної війни. Період в нашій історії, коли людство майже себе знищило, <laughs> але якимось чином ми вижили. З того часу все дуже швидко розвивається. Країни випробовують, тестують і створюють нові ядерні бомби. Аж як раптом у п'ятдесят восьмому році не підписують меморандум про добровольну відмову від цих випробувань. Підписали її ес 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 ер, США та Велика Британія. Остання отримала свою зброю в п'ятдесят другому році. У п'ятдесят дев'ятому році Хрущов зустрічається з Ейзенхауером, ну, американський президент був такий, і обидва говорять про мир. Тоді починає здаватися, що в принципі співіснування можливе. У травні шістдесятого року ес ес ер, США, Франція та Велика Британія мають зустрітися на саміті в Парижі. Одна з тем, які вони мають обговорювати, це заборона ядерних випробувань. Весь світ тоді вже розумів, наскільки це небезпечно і до чого все це може призвести. І от буквально за два тижні до саміту все котиться до біса. ес ес ер збиває над своєю територією розвідувальний американський літак. Штати заявляють, що ні-ні-ні, це звичайний метеорологічний літак, який просто збився з курсу. Але ес ес ер надає докази, що це був саме шпигунський літак. Вони беруть пілота живим, і той свідчить, що так, я працюю на Це Ер У.
Це була піар-катастрофа для адміністрації Ейзенхауера. Не дивлячись на це, саміт не був скасований. Делегація С С С Р прибуває у великому складі з топ-керівниками, чиновниками, дипломатами, журналістами. І ось буквально за хвилину до початку саміту Хрущов звертається до Ейзенхауера з вимогою вибачень, поступово переходячи на крик. Президент С Ш А відмовляється. На цьому саміт було зірвано, скасовано і, як ви розумієте, жодних документів підписано так і не було. Хрущов – людина емоційна, імпульсивна і часто без гальм. Кілька років тому він вже заявляв Заходу: «Ми вас поховаємо, історія на нашому боці». Тож настав час підтвердити свої слова діями. Через заборону на випробування, що С С С Р, що С Ш А зосередились більше не на розробці нового озброєння, а просто на накопиченні, на створенні вже зрозумілих бомб просто в більших масштабах. Вони просто штампували ядерку. У шістдесят першому році в С Ш А новий президент, молодий Джон Кеннеді. І Хрущов його не поважає, він вважає його молодим, слабким, недосвідченим. Вони вже зустрічалися четвертого червня у Відні і, по суті, не змогли прийти до якогось одного знаменника. А посол С С С Р в С Ш А назвав Роберта та Джона Кеннеді, цитую, «хлопчики в коротких штанішках, які тільки хоробряться, а потім дадуть задню». І це може бути ідеальний момент для того, щоб показати, на що здатний великий і могучий Совєтський Союз. Тож десятого липня Хрущов організовує зустріч керівників партії та уряду з вченими атомниками. Окрім інших, на цій зустрічі був присутній і Андрій Сахаров. Він самостійно, без допомоги будь-якої розвідки, розробив багатоступневу водневу бомбу. Його називають батьком совєтської водневої бомби. І то, як буде відбуватися ця зустріч, нам відомо, зокрема, із спогадів того самого Сахарова. Ще до тієї зустрічі він зрозумів, що навіть випробування такої зброї є катастрофічно небезпечною, навіть якщо поруч немає людей. Він підрахував, що підрив однієї мегатони ядерного вибуху призводить до понад шести тисяч шестисот смертей через рак та генетичні мутації, спричинені радіацією. Це не відбувається миттєво. Такі наслідки, така кількість жертв, вони приходять часом, можливо, протягом тисячі років. Під час цієї зустрічі Хрущов не згадує про свою нещодавну зустріч з Кеннеді, не каже про те, що через місяць буде побудовано Берлінський мур, Натомість він каже, що настав час покинути мораторій і знову почати випробування. У своїх спогадах Сахаров каже, що це було суто політичне рішення, ніякої іншої потреби в цьому не було. Обговорення цього питання, звичайно, також не пропонувалося. Тож після виступу він пише записку і передає її Хрущову, в якій обґрунтовує те, що наразі випробування недоцільні. Після офіційного заходу, коли всі перейшли до банкетного залу, Хрущов дістав цю записку Сахарова і при всіх вичитав вченого. Я отримав записку від академіка Сахарова. Ось вона. Тут він лізе не у свою справу. Можна бути хорошим вченим і нічого не розуміти в політичних справах. Надайте нам, фахівцям у цій справі, робити політику, а ви робіть і випробовуйте свої бомби. Я був би останній слюнтяй, а не голова Ради міністрів, якби слухав таких, як Сахаров. По ітогам зустрічі була поставлена задача створити сто мегатонну бомбу. І, як би там не було, Сахаров очолив цю розробку. Для розуміння, найбільша бомба до цього – це Кастл Браво. Американці підірвали її у п'ятдесят четвертому, і вона була п'ятнадцять мегатонн. Загальна потужність усіх вибухів, які були під час Другої світової війни, це три мегатонни. І це вже включно з Хіросімою і Нагасакі. Попередні плани з випробування бомб такої потужності були припинені, тому що наслідки були непередбачуваними. Вчені не могли надійно передбачити метеоумови, і, відповідно, вони не могли передбачити, як будуть розлітатися ці радіоактивні частинки. Теоретично, радіоактивна хмара могла накрити і Москву. І якщо від цих слів вам трошечки стало тепліше, то поставте вподобайку. Тож, який сенс тестувати сто мегатонну бомбу? Для Хрущова відповідь очевидна. Треба показати всю свою міць. Нехай сто мегатонна бомба звисає над капіталістами як меч над головою. І так і починається створення найбільшої, найсмертоноснішої зброї, яку коли-небудь створило людство. Хрущов дає жорсткий дедлайн від ідеї до підриву шістнадцять тижнів, чотири місяця, і все має бути готово. Учені проєктують і збирають бомбу одночасно. Але треба розуміти, що вона не створювалась з повного нуля. Ідеї ось такої великої бомби вже існували, і цей проєкт існував ще з п'ятдесят шостого року. У жовтні шістдесят першого року Хрущов офіційно заявляє, що ес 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 ер виходить із домовленості про заборону ядерних випробувань, посилаючись на агресивні дії США.
Наміри відкриті. ес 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 ер створює бомби мегатонного класу. Світ тепер знає, чим займається команда Сахарова, і тиск на вчених зростає. Їм необхідно зробити бомбу, яка спрацює. Ну, інакше вся ця пропагандистська гра, вона просто не буде мати сенсу. Реакція світу – страх, обурення, протести. Америка також е, кидає цей мораторій і теж починає проводити свої тести. Кеннеді засуджує цар-бомбу, називає її терором заради картинки, просто пропагандистською зброєю. Але водночас нещодавно розсекречені документи показують, що у Штатів теж були свої розробки такої великої бомби у відповідь на цар-бомбу. Ну і це при тому, що офіційно таку зброю засуджували. ООН, ви не повірите, теж звертається до ес ер з проханням, давайте не будемо це підривати, але Хрущова вже не зупинити. У кінці жовтня цар-бомба готова. І це монстр. Такі гігантські бомби насправді просто безглузді в реальному бою. Їх легко помітити, їх легко збити, а для того, щоб відправляти їх ракетами, вони занадто багато важать. Саме тому згодом весь світ перейде на більш маленькі варіанти бомб. Компактні боєголовки, їх набагато простіше ховати, транспортувати та й запускати. Саме тому сучасні доктрини, вони орієнтовані більше на мобільність і точність, чим на оцей гігантський розмір. Та й навіть вже тоді, у шістдесят першому році, всі, ну, більшість, мабуть, розуміла, що більше не обов'язково означає краще. Річ у тому, що вибухова сила, вона не прямо пропорційна радіусу ураження. Тобто потужність, вона масштабується за кубічним принципом, а не лінійно. Отже, ста мегатонна бомба, вона дійсно в десять разів більше, ніж десятимегатонна, має в десять разів більше потужності. Але при цьому вона уразить лише вдвічі більшу територію. Але ж справа не в бойовому застосуванні. Цар-бомба ніколи не планувала використовуватися для війни в бойових умовах. Її єдина задача була показати величність і міць Совєтського Союзу. Незадовго до випробувань Сахаров вносить пропозицію щодо заміни урану двісті тридцять восьмого на свинцеву оболонку. По ідеї, це зменшить потужність вибуху зі ста до п'ятдесяти мегатонн. Але Хрущов на це погоджується. Справа в тому, що він зіштовхнувся із рядом критики не тільки зовні, а й всередині країни. Тож це може виглядати як непоганий політичний жест. Та й в цілому головне, щоб сам механізм спрацював і бомба взорвалася. Тоді всі будуть знати, що Совєтський Союз може поставити і сто мегатонну бомбу. Ну, на випадок, якщо доведеться стерти з лиця землі Нью-Йорк чи Лос-Анджелес. Сьогодні комп'ютерне моделювання здатно показати наслідки такого вибуху. Якщо вам цікаво погратися з цим, потестити, то посилання на ось цей сайт я залишу в описі під відео. Отже, повернемося у тридцяте жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, в той момент, коли літак скидає бомбу. Через сто вісімдесят дев'ять секунд на висоті чотири тисячі метрів ця бомба детонує. У перші мілісекунди це лише яскравий спалах. Беззвучний. Світло не має звуку, але не дивіться прямо, воно може осліпити вас навіть на відстані вісімдесят кілометрів. Спалах цар-бомби бачили за тисячі кілометрів, і він тривав більше хвилини, набагато довше, чим будь-який інший спалах від ядерної бомби до чи після того. Потім неймовірна температура. Світло розігріває повітря до ста мільйонів градусів по Цельсію. Це у чотири-п'ять разів гарячіше, чим всередині сонця. Вогняна куля розширюється з надзвуковою швидкістю кілька мільйонів кілометрів на годину. Далі вибух. Швидше за все, це був найгучніший звук, який коли-небудь створювало людство. Через десять секунд після вибуху яскраво помаранчева вогняна куля досягає радіусу п'ять кілометрів, спалюючи все на своєму шляху. Покритий льодом архіпелаг стає червоним та обгорілим. Усе в радіусі абсолютного знищення тридцять п'ять кілометрів випаровується. Епіцентр перетворюється на порожнечу. Ні дерев, ні будівлі, ні навіть каміння. Через тридцять п'ять секунд вогняна куля здіймається вгору і виникає характерна грибоподібна хмара. Вона височіє над спустошенням шістдесят чотири кілометри, це у сім разів вище, чим гора Еверест. Пронизує стратосферу і досягає мезосфери. Це створює ударну хвилю, яку відчують по всій землі, навіть у Новій Зеландії. Ударна хвиля обійде землю не один раз, не двічі, а тричі. Ударна хвиля цар-бомби досягає літаків за сто п'ятнадцять кілометрів. Їх скидає на кілометр вниз, але пілоти встигають відновити керування і виживають. За п'ятдесят п'ять кілометрів від епіцентру в покинутому селищі Сєвєрний всі будівлі було знесено. На відстані тисяча сто сорок вісім кілометрів на совєтській території будинки обвалюються, а радіозв'язок зникає. Навіть у Фінляндії вибиває вікна. Цар-бомба зробила саме те, на що і сподівалися совєтські лідери. Вона показала, що ес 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 ер є справжньою ядерною державою, яка може зробити бомбу, яка може стерти з лиця землі ціле велике місто. За підрахунками, зробленими в той час, якщо б така бомба була скинута, скажімо, на Вашингтон, то загинуло б приблизно два і два мільйона людей одночасно. Насправді, підрив цієї бомби став переломним моментом.
Хоч в Штатах і були ентузіасти, які пропонували зробити ще більшу бомбу і підірвати її, цього, на щастя, не сталося. Натомість в шістдесят третьому році було підписано договір про заборону випробувань в атмосфері, космосі та під водою. І до сьогодні цар бомба залишається найбільшою ядерною бомбою, яку коли-небудь створили та підірвали люди. Вона стала піком божевілля великомасштабних тестувань ядерної зброї. Проте не треба забувати, що вона могла бути вдвічі більшою. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, то обов'язково тисніть на вподобайку. А якщо хочете більше, то підписуйтесь і подивіться одне з цих відео. YouTube їх підібрав спеціально для вас. Така історія.